Вже майже три десятиліття Угорська екуменічна служба допомоги підтримує нужденні сім'ї, дітей та літніх людей на Закарпатті. З початком зимового періоду цього року знову стартувала програма забезпечення підтримки в опаленні, реалізована за підтримки Міністерства зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини. Цього разу чотириста родин отримують по п'ятсот кілограмів паливних брикетів.
Tüzelőanyagként briketet szállítunk ki, vagy már ki is szállítottuk a legtöbb helyre.
Ми доставляємо паливні брикети, і до багатьох родин ми вже доставили цю допомогу.
Ez négyszáz családot jelent, azokat, akik a Beregszászon, beregszászi járásban a legrászorultabbak.
Загалом йдеться про чотириста сімей, які найбільше потребують допомоги у Берегівському районі. Зараз розвозяться ці брикети, а згодом в межах іншої програми буде розподілено п'ятсот пакетів з продуктами харчування.
A, tehát most kapnak tüzelőt, aztán egy másik akció keretében pedig ötszáz nagyobb élelmiszercsomagot szállítanak házhoz a, a munkatársaink együtt a helyi szociális munkásokkal.
Їх розноситимуть наші співробітники разом з місцевими соціальними працівниками. Під час розподілу кожної одиниці допомоги необхідно врахувати список та коло бенефіціарів. Однак очевидно, що підтримки потребують значно більше сімей.
A Beregszászi járási szociális ellátóközponttal már régen együttműködünk, és velük együtt állítottunk fel egy listát, amely alapján négyszáz háztartást tudunk támogatni brikettel.
Ми вже тривалий час співпрацюємо з Берегівським районним соціальним центром. Разом з ними ми склали список з чотирьохсот родин, яким можемо надати допомогу брикетами. Серед цих людей є пенсіонери, хворі, самотні особи. Також ми надаватимемо допомогу у вигляді пакунків з харчами.
Ezek közt vannak egyedülállóak, nyugdíjasok, rokkantag, háztartást tudunk majd végéig még ellátni.
Їх отримує п'ятсот осіб до кінця року. Серед підтриманих була також мешканка Берегова Магдолна Пак. Жінка має інвалідність та живе одна у своєму домі.
Elsősorban is egy nagy műtéten estem keresztül, hátgerinc sérveim vannak, járni nem bírok.
У мене була дуже серйозна операція. У мене хвороба хребта, ходити важко. Це важлива допомога, адже так я не буду мерзнути взимку. Минулого року теж отримала такі брикети. Їх вистачило на всю зиму і навіть трохи залишилося.
Segíteni persze, hogy segít. Legalább maradt egy kevés takarítson úgyhogy
Я не можу кожного дня розпалювати багаття, адже не завжди є кому мені допомогти, але брикетів було достатньо.
még kijöttem belőle.
До програми потрапили найбільш нужденні люди. Є й такі, які не могли особисто отримати допомогу, і замість них це робили їхні опікуни, як, наприклад, у випадку з Шандором Іллешем, який більше восьми років тому втратив зір та страждає від хронічних захворювань.
Nagyon sok mindent segít neki.
Це важлива допомога, адже хоча з відкладених коштів з пенсії він ще зміг придбати трохи дрів, але такі брикети він би не зміг придбати для себе.
Mert azért még egy kis fát valahogy a kis nyugdíjába meg tud venni, de a briketet soha nem tudnám megvenni neki, mert annyi, hogy hívják, nincsen pénz hozzáfizet.
Я виплачую з його коштів світло, газ та сміття, і ледь залишається щось на життя. На ліки ще вистачає, тому вже третій рік це велика допомога.
Mert kifizetem neki a nagyon nagy nagy segítség.
Ці особи отримують допомогу не тільки під час таких програм, адже більшість з них регулярно отримують від благодійної організації продукти тривалого зберігання, ліки та гарячі обіди.
Adták tavaly is, tavaly előtt is ezt a
Йому приносять пакунки з харчами та два рази на тиждень хліб та гарячі обіди.
Meg akkor úgy van, hogy hát izé, szoktak neki hozni egy kenyeret, meg egy kis ebédet, egy héten kétszer.
Окрім допомоги з паливними брикетами, благодійна організація проводить ще кілька акцій під час адвентського періоду.
Még lesz egy nagyobb akciónk, amikor a, a járás és a megye gyerekintézményei fognak kapni karácsonyi ajándékcsomagokat.
У нас ще буде акція, в межах якої дитячі заклади району та області отримують різдвяні подарунки. Цю програму підтримує Міністерство зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини, а різдвяну програму – різні угорські організації.
Ezt a programot a, a külgazdasági és külügyminisztérium, Magyarország külgazdasági
Окрім цього, Угорська екуменічна служба допомоги продовжує підтримувати нужденних внутрішньо переміщених осіб, які приїхали на Закарпаття.
Nagyon sok olyan Régi shelterünk van még, ahol a mai napig laknak belső menekültek.
У нас ще є багато шелтерів, де і зараз проживають внутрішньо переміщені особи. Це люди, яким нема куди повернутися і вони не мають іншої допомоги.
Ezek olyanok, akik, akiknek nincs hová visszamenni, nincsen semmilyen más segítségük, tehát.
Пенсіонери, інваліди. Ми їх і надалі підтримуємо харчами. Їх багато, і вони вже залишаться тут. Благодійна організація за підтримки Угорщини здійснює свою діяльність не лише на Закарпатті, але й в багатьох інших регіонах України.